Ось як виглядає наша молитва. Отче наш. Так. Не перебивай мене, я молюся. Але ж ти покликав мене. Покликав тебе? Я тебе не кликав, я молився. Отче наш, що єси на небесах. Ну от знову ти це зробив. Що зробив? Покликав мене, сказавши: Отче наш, що єси на небесах. Ось я, що в тебе сталося? Але я нічого цим не хотів сказати. Знаєш, так, просто говорив свою щоденну молитву. Я завжди так молюся. Відчуваю, що це мій обов'язок. Добре, продовжуй. Нехай святиться ім'я Твоє. Стій, що ти маєш на увазі? Ти про що? Хай святиться ім'я Твоє. Ну, це означає... Та звідки я знаю, що це означає? Просто частина молитви. До речі, що це означає? Це значить гідний, святий, чудовий. А, тепер зрозуміло. Ніколи раніше не думав, що таке святиться. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ти справді цього хочеш? Звичайно, чому б і ні? Що ж ти будеш робити? Робити? Нічого, напевно. Я просто думаю, буде чудово, якщо ти будеш все тримати під контролем тут внизу так само, як там і вверху. Чи є у мене контроль над тобою? Ну, я ходжу до церкви. Це не те, про що я спитав. Як щодо самоконтролю? Знаєш, у тебе справжня проблема з цим. Досить до мене чіплятися, гаразд. Думаю, мені є над чим попрацювати. Так, я про це раніше не думав, але тепер я дійсно хочу багато від чого позбутися. Хочу стати вільним. Прекрасно. Ми вже трохи зрушилися з місця. Будемо працювати разом, ти і я. Ми переможемо. Я тобою пишаюся. Послухай, Господи, мені потрібно закінчити молитву. Зазвичай вона не займала стільки часу. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Тобі потрібно це вирізати. Ти і так важиш трохи більше, ніж варто було б. Гей, хвилиночку, що це таке? Я тут намагаюся виконати свої релігійні обов'язки, а ти без кінця мене перериваєш і нагадуєш про мої поступки.
Знаєш, коли молишся, завжди є небезпека закінчити молитву зміненим. Якраз це те, що я зараз намагаюся зробити. Ти покликав мене, і ось я тут. Занадто пізно зупинятися. Продовжуй молитися. Мені важлива інша частина молитви. Ну, продовжуй. Я боюся. Чого? Я вже знаю, що ти скажеш. Спробуй і побачиш. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Що на рахунок сусіда свого? Але він обмовив мене, обдурив з грошима, я йому ще покажу. А що ж твоя молитва? Про що ти молився? Я не мав на увазі того, про що молився. Та принаймні ти вже чесний. Не так вже приємно носити в собі всю цю гіркоту, чи не так? Так. Зате мені відразу стане легше, як тільки я з ним розберуся. Я йому покажу. Тобі не стане легше, а буде ще гірше. Мстити завжди неприємно. Але я все зміню. Зміниш? Як? Прости сусіда, тоді я пробачу тобі. Ненависть і гріх стануть проблемою сусіда, а не твоєю. Ти втратиш ті гроші, зате заспокоїш серце. Ой, це буде нелегко, але у глибині я знаю, що варто це зробити. Дякую тобі, Господи, за те, що допоміг мені через це пройти. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. Дорогі мої, прийміть ці поради. Не кажи «Отче», якщо кожного дня ти не поводишся як син. Не кажи «наш», якщо живеш у своєму егоїзмі. Не кажи, що єси на небесах, якщо думаєш тільки про земні речі. Не кажи, нехай святиться ім'я Твоє, якщо це ім'я не прославляєш. Не кажи, нехай прийде царство Твоє, якщо ти його приймаєш тільки як матеріальний добробут. Не кажи, нехай буде воля Твоя, якщо ти не сприймаєш її тоді, коли вона є для тебе болючою.
Не кажи хліб наш насущний дай нам сьогодні, якщо ти не переживаєш за людей, які є голодні. Не кажи прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, якщо ти в своєму серці тримаєш провину на брата свого. І не кажи, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, якщо ти не противишся злу. Не кажи амінь, якщо ти не сприйняв слів молитви Отче наш. Релігія без Бога. Дорогі мої, у людей є завжди безліч запитань до священника. У цьому переконують збірки відповіді різних отців на постійне видання. Навіть я у Фейсбуці маю групу «Запитай у священника». І складно собі уявити, наприклад, розділ «Запитання до пожежника» або «Запитання до військового». Мабуть, популярність запитання до священника можна порівняти лише із запитанням до лікаря. Здавалося б, потрібно радіти такому інтересу до слова священнослужителя. Однак, коли мені довелося заглибитися в масу поставлених запитань, на мене очікувало розчарування і здивування. Чи можна матері-годувальниці відвідувати кладовище? Чи можна носити хрест і амулет одночасно? У мене обірвалася мотузочка, на якій висів хрестик. Що це означає? Під час вінчання тітка висмикнула рушник з-під ніг. Що це означає? Чи можна ставити свічку за упокій під час вінчання? На який день після смерті можна відкривати дзеркала? Я читаю 17-ту катизму для відпрацювання гріхів роду, а сестра моя каже, що її читають на смерть. Скажіть, хто має рацію? Ось лише деякі із запитань, на які доводилося відповідати. Про це свого часу із сумом писав отець Олександр Шмеман. Подібних запитань я чую десятки сотні, і майже ніколи запитань по суті. Завжди ось такі – можна, не можна. Я ладен думати, що всі ці люди просто ніколи не чули про християнство і що їхня релігія до християнства не має стосунку. І ніхто ніколи їм цього не говорить.
Дійсно складається враження, що багато з тих, хто ставить запитання, хто вважає себе християнином, менше за все шукають у християнстві Христа. Часом здається, що вони наче взагалі забувають про існування Бога. Згодом мені стало зрозуміло, що за всіма цими запитаннями стоїть один і той самий типаж релігійного життя. Людині, яка належить до цього типу, церква та духовне життя уявляються чимось подібним до складного механізму, в якому для досягнення щастя, багатства і здоров'я потрібно вчасно натиснути на правильні кнопки і запустити процеси. Але у жодному разі не можна помилитися, інакше можна накликати лихо. Такі люди дивляться на священника, як непосвячені на пілота, котрий, сидячи в кабіні літака, правильно зчитує показання приладів і вчасно тисне на потрібні важелі. Або як на сталкера, який чудово знає всі пастки в зоні і точно приведе в кімнату, де виконується бажання, і де можна отримати все ті самі гроші, щастя, здоров'я. Такі люди навіть вірять у загробне життя, але тільки для того, аби поцікавитися, яка молитва за померлих найсильніша. Досвідченіші за них стежать, щоб їхні свічки не передавали через ліве плече, позіхаючи, обов'язково хрестять рот, і будь-кому можна порадити найсильніший засіб від усіх проблем. 7 сорокаустів у 7 монастирях і ні одним монастирем менше. У їхньому уявленні немає місця для священника як предстоятеля громади і духовного наставника, завдання котрого серед усього іншого допомагати вибудовувати особисті стосунки з Богом. Сама можливість особистих стосунків із Богом залишається поза полем їхніх інтересів. Молитва для них не спілкування з Богом, а заклинання, що запускає в дію механізм, який неодмінно має привести до потрібного результату.
Щастя, спокій, врожай – не дарунок милостивого Бога, а плід правильно організованого процесу. Нещастя, хвороби, втрата – не попущення і водночас відвідання Господнє, а результат помилки в минулому, причому не гріха проти правди Божої, а саме помилки через незнання. Невчасно витягнувши рушник з-під ніг, неправильно вдягнув хрестик і так далі і тому подібне. Дорогі мої, таке сприйняття релігії, потойбічні маніпуляції, без бажання спілкуватися з Богом є просто магічним. Історики релігії можуть розповісти про величезну різноманітність магічних культів у стародавніх людей або, скажімо, у американських індіанців. А Іван Гончаров оповідає про дореволюційне якесь там російське село Обломовку, де навпомацьки жили бідні предки наші. Смерть у них траплялася від винесеного перед тим з оселі покійника головою, а не ногами з воріт. Пожежа від того, що собака вив 3 ночі під вікном, а пан та пані, що могли довго і смачно розмірковувати, до чого б ще кінчик носа засвербів. Гончаров ще й влучно показує, що більша частина прикмет і забобонів у нас пов'язана з трьома подіями – народженням, весіллям, похороном. І низка запитань до священника свідчить, що з часів Гончарова та й з більш ранніх часів нічого не змінилося. Ще хтось може сказати, що магічна свідомість разом з усіма жахливими забобонами породжується сном розуму, браком освіченості, відмовою від розумного життя. Насправді людей з магічним мисленням вистачає серед академіків. Показовою є історія, що сталася з Нільсом Бором. До нього прийшов кореспондент узяти інтерв'ю. Помітивши підкову над ліжком, журналіст спитав: «Невже ви, Нобелівський лауреат, який проник у будову атомів, вірите, що підкова приносить удачу?» Бор відповів: «Я, звичайно ж, не вірю, але розумієте, підкова приносить тобі удачу незалежно від того, чи віриш ти в це, чи ні».
Освіта і ученість – лише хистка кірка, під якою ворушиться первісний хаос магічних забобонів. Гадаю, якби в книзі Голдінга «Володар мух» на безлюдний острів замість групи дітей потрапила б група викладачів університету, то й серед них багато хто трембів би перед чудовиськом і, готуючись до полювання, танцював би зі списом довкола багаття, вбиваючи уявну дичину. Людина з магічним світоглядом вірить у потойбічний світ, у тісний зв'язок видимого і невидимого, у загробне життя, але за великим рахунком не вірить у Господа Вседержителя. Магізм – це релігія без Бога, це релігія, яка зазнала тління. Це не сон розуму, а сон серця, результат атрофії того органу, яким звертається до Бога віч-навіч. Це такий самий результат дії гріха в людині, як хвороби й пристрасті. Людина з магічним світоглядом заслуговує не на засудження, а на співчуття, як і будь-який інший грішник. За таку людину слід молитися, і з такою людиною слід говорити, говорити про головне, а не про другорядне. Віра від слухання, Римлян 10:17. Неможливо відчинити двері свого серця тому, про кого ти нічого не знаєш. І з цієї причини людині необхідно, як дихати, чути про те, що релігія схожа не на бездушний організм, а на родинні стосунки, що всі ми діти Всемогутнього Небесного Отця, котрий любить нас і хоче з нами спілкуватися, чути нас, допомагати нам, виховувати і готувати нас до вічності. І якщо все це так, то яке значення можуть мати рушники, дзеркала, мотузочки? Яка молитва тоді може бути сильнішою, окрім щирої? І що може бути краще, ніж перебувати в колі своєї родини, разом із джерелом справжньої любові, нашим Небесним Отцем?
І на кінець, чому це зробив цей запис? Бо попала мені картина, фото назву, нібито ікона Богородиці, і всі, хто поширить її, за тиждень всі біди припиняться і все почне налагоджуватися. Дорогі мої, таких речей не поширюйте. Подивіться, що ці автори пишуть. Це фото. Навіть не називають іконою. Пишуть, це фото, яке є помічне. Через тиждень припиниться, дорогі мої. То фото може чимось помогти, що ми віримо в магію? Ми, християни? Та хай хто там буде намальований. Якщо самі автори не визнають, що це ікона, а називають це фото. А ми то поширюємо. І ми віримо, що це фото допоможе нам. Бог, дорогі мої, допомагає, а не фото, чи праве, чи ліве плече. Якось прийшов до мене чоловік, який вже багато років шукав Бога, і сльозами сказав мені: Отець Антоній, я не можу жити без Бога. Покажіть мені Бога. Я йому відповів, що не можу цього зробити, але якщо б і міг, думаю, він сам був би не здатний його бачити. Він з подивом запитав мене, чому? Тоді я поставив йому питання, яке я часто ставлю тим людям, які приходять до мене. Чи є в Святому Письмі яке-небудь місце, яке вас хвилює до глибини серця, яке вам найдорожче? Так, відповів він, це розповідь про грішницю у 8 розділі Євангелія від Івана. Тоді я запитав, ким ви бачите себе у цій сцені? Жінкою, яка раптом усвідомила свій гріх і стоїть перед судом, знаючи, що над нею висить суд життя або смерті. Або ви заодно з усе розуміючим Христом, який її простить, щоб вона жила далі, тепер уже новим життям. Чи очікуєте ви його відповіді з надією на прощення, як ймовірно чекали апостоли? Або ви в натовпі один з найстаріших, хто, усвідомлюючи власні гріхи, піде серед перших, або ви один з молодих людей, хто поступово усвідомлює свою гріховність і випускає камінь, вже затиснутий в руці? Де ви? Хто ви у цій прекрасній, хвилюючій сцені?
Після хвилинних роздумів цей чоловік відповів: я себе бачу як єдиного єврея, який не втік і побив камінням цю жінку. Я йому тоді сказав, ось і відповідь. Ви не можете побачити Бога, якому ви до такої міри чужі. Чи немає чогось подібного, дорогі мої, у досвіді кожного з нас? Чи немає у кожному з нас опору, відмови, заперечення Бога? Чи не шукаємо ми Бога за власним образом, потрібного нам Бога? Яку молитву помолитися? Не відкидаємо істинного Бога, якщо знайдемо Його? Чи готові ми до зустрічі з Богом, який би він не був? Навіть якщо ця зустріч нас засудить і переверне всі наші цінності. Чи не є часто відсутність Бога в нашому житті і у нашій молитві результатом того, що ми йому чужі, і навіть зустрівшись з ним лицем до лиця, не бачимо його, не впізнаємо. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В коментарях задайте свої запитання, відповісти на питання, яке поставив. Уділяю благословення, ви там напишіть імена і про лайки, вподобайки. Теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!